Привіт усім, вітаю вас на каналі proігри. Сьогодні ми продовжуємо грати гру Lineage два серію GM проти RB. Ми знаходимося в поселенні Гіран, біжимо сьогодні на нового цікавого боса, хоча в тій же локації. Буде цікаво, перед початком прошу, як завжди, перевір підписочку, став вподобайки, став дзвіночок, щоб не пропускати нові серії. Прошу, друзі, підтримуйте українське, поставте хоч якусь вподобайку, хоч якийсь відгук. Привіт буде вже дуже навіть багато. Дякую за допомогу та за розуміння. А ми погнали, біжимо в так само, де у нас живе Антарас, як в попередній серії, лігво Антараса. І звідти будемо вирушати. А поки будемо бігти, я вам потрішечки розповім, що це в нас за RB і де він живе. Ми йдемо на RB лорда Ішка чи Айшка, я не знаю, як буду казати Ішка. Він має файтерів, цікавий RB, з нього падають топ-Б речі і навіть пушки, так що буде цікаво, що нам впаде. Можливо, як в попередній серії нам пощастить. Тож, трішки про нього. ХП у нього триста шістдесят вісім тисяч триста п'ятдесят три, атака тисяча шістсот сорок два, магічна атака п'ятсот сорок сім, захист фізичний дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят один, магічний захист тисяча сто дев'яносто вісім. Доволі цікавий рейдбос, гарно виглядає. Біжимо до нього, подивимося, що ж сьогодні впаде нам. Прибігли ми дуже швидко, ось наш і герой сьогоднішньої серії. Наш баф стоїть. Отримуємо баф за рівнем. І переходимо до фарму. Ось такий ось у нас RB. Спочатку хлопнемо файтерів, потім виведемо його трішечки.
Ось так буде краще. І почнемо бити лорда Ішку. Гарний рейдбос. Доволі недалеко від попереднього стоїть. Буквально один проліт треба пробігти. Можна ходити групою одразу на кілька. На нього всі дуже любили ходити в наш час, за того, що з нього падає топова Б пушка магічна. Ну і стоїть він недалеко, тобто добігти і безпечно, і, і взагалі. Це скелет-переросток. Такий собі. Дуже гарний та цікавий бос. А ми вже його майже добили. Зараз будемо дивитися, що він нам подарує. Ну що ж, друзі, перевіримо. А у нас впали кусочки на туніку Дум, на синього вовка туніка, татушечки, сама туніка синього вовка. Дуже круто, це топ-Б. Просто чудово. Знову татушечки та кусочки на зброю Ланс. Дуже крутий дроп. Я навіть не очікував, думав, що насиплять нам якоїсь фігні, але нам дуже пощастило. Тож, друзі, дякую, що були зі мною. Ставте вподобайки, підписуйтесь, а ми побачимось в слідуючій серії на слідуючому R B. Пока-пока.